IlyaFreeze, і я думаю, ви не очікували побачити мене у такому місці. А точніше на сервері. І сьогодні це буде відео присвячене паркуру. Ось тут ось така ось карта на сервері Galaxite. І мені треба зайти у Parkour Builders Play. Я з'являюся десь. Я б міг це купити, але купувати не буду. Краще почну вже паркур. Заходимо. Я оберу найкращі карти. Топ. Ну, я думаю, all time. Так, all time. Any difficulty. Будь-яка складність. І ми починаємо гру. Так. Так. Угу. Добре. В топ map. Добре, буду не top maps грати. Не top maps. Так, я тут подумав. Я буду грати. А якщо я натисну на про? О! Мене запустили на паркур. Це паркур для професіоналів. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ну, по суті, мені зараз сюди підніматись. Далі куди? Ось сюди. Тут стоять чекпоінти різні. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. А що, так можна було? Можна було падати вниз. Але мені здається, це не сильно вам допоможе. І, до речі, я забув вам сказати, тож ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Сподіваюсь, це відео буде доволі цікавим, хоча це звичайний паркур. А який сенс у цих стрибках? Ось у цих блоках, який сенс? Розкажіть, будь ласка, я ж можу просто ось так прострибати.
Угу. Логічний створювач цього паркуру. Ну, мені цікаво, скільки часу цей паркур буде. На, на. На, на, на. На, на. Тепер ми... А. Я забув про те, що ми тут не регенеруємося. А жаль, жаль. Можна було б зробити, щоб генерувалися. А це ще що? Ви хочете сказати, що це лабіринт? Ну. Стоп. Стоп. Що це? Стоп. Тут у нас щось так треба стрибнути. Ось тут ось так. І мені треба ось так прострибнути. А все-таки створювач цього паркуру не такий дивний, як я рахував. Тому, напевно... Ви серйозно? Я там що, просто не стрибнув і впав? Це ж жах. Ой-ой, я тут застряг надовго з такими темпами. Ну ви серйозно? Я ж маю 50 тисяч кристалів по паркуру. Це значить, що я дуже багато паркурів проходив, а ось цей не можу нормально пройти. О, нарешті я дійшов до наступної частини, але щось незрозуміло. Так. Training Tower. Що, ви ж розумієте, що якщо я тут впаду, то все. А, ні. Угу. Респавн. Ви серйозно? Я ніколи такі стрибки нормально не проходив.
А це, мені здається, тренування цих же стрибків. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Чому я обрав hard паркур? Знаєте, що я зрозумів? А те, що я це ніколи не пройду. Я подав це фініш. Я думаю, мене зрозуміють ті люди, які ніколи не вміли проходити ось це. Ось такі ось стрибки через ці штуки. Ось ті, хто не вміють це проходити, я думаю, мене зрозуміють, тому так. Ой, ні, не це. Ось. Next parkour. Хоча ні, стоп. Лайк. А тепер вже можна next parkour. Yes. Мені цікаво, взагалі хтось проходив цей паркур. Ну, хоча він його зміг якось викласти. Для того, щоб його викласти, треба пройти його. Тому він, по суті, його мав пройти. Так. Fun and not too stressful. Ну, поки що все нормально йде. Але те, що йде нормально спочатку, може піти нормально в кінці. Де фініш? Фініша не бачу. Так. О, я зловив сніжинку, але все, тепер мені треба із-за цієї сніжинки перероблювати цей рівень. А це ще що таке? Це хитро взагалі-то було. Так, мені треба супер швидкість. Супер швидкість. Супер швидкість. Супер швидкість. Супер швидкість.
Понятно все з вами. Якщо що, я не про тих, хто дивиться, а про того, хто це створював. Усі, хто це міг пройти якимось чином. Ось в мене зараз це 8 ранку. І я зараз проходжу. У мене стрес, і я проходжу цей паркур. Мені цікаво, чи зможу я пройти цей паркур нормально. Не знаю. Ага. Ось так. Ось так. Ось так. Ось. Хто заборчики взагалі придумав у паркурі використовувати? Взагалі-то. І взагалі-то я їх не дуже люблю, коли на них стрибати треба. Я ось їх, наприклад, у своєму паркурі, який я зробив, і ви можете загуглити. Ну, не загуглити, а запаркур-білдерити. Ну, там є напис, щоб можна було це загуглити. Ну, ви зрозуміли. Ви можете написати Ілля Ушинейт і побачите два моїх паркури. І зможете їх попроходити. Але мені цікаво, скільки часу я тут протримаюсь. На цьому паркурі хоча б. Я не знаю, навіщо мені ці сноуфлейки, сніжинки. Але мені здається, для чогось вони потрібні. Тому я їх всі забираю. Хоча, по-моєму, в них сенсу немає. Боже. Так. Добре. Будь ласка, будь ласка. Ні. Ось, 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 ось. Ну, серйозно. Мене наді мною жартують. Хто придумав поставити туди? Ось це ось. Я тільки що побачив, як падає сніжинка. Хоча це якось дивно звучить. Я побачив, як падає сніжинка. А ще дивніше звучить, що я побачив це вперше. Але я зараз про паркур говорю. А, я подумав, мені треба ще назад повертатись буде.
Стоп. Це майже кінець. Я майже на кінці траси. О, ні, о, ні. Це найнебезпечніші стрибки. Стрибки з поворотом. О, ось це нормально, я стрибну. Якщо я зараз це зможу пройти, я настільки буду здивований, бо я ніколи це не проходив. Такого я ще ніколи не проходив. Давай. Ви бачили, я знаю. Все, я знайшов тактику, з якою швидкістю мені треба летіти. З ось такою. Так, подивіться. Ось я зараз майже на кінці паркуру. І не можу пройти останню частину. Чого робити? Ось прям що робити. І, до речі, якщо ви в мене запитаєте, чому я граю на серверах тепер. Ну, бо раніше в мене була бета-версія, а тепер я видалив Майнкрафт, встановив його знову. В мене всі світи зникли, але я тепер без бета-версії. Бо з бета-версією я на серваках не можу грати, а я взагалі-то дуже любив це робити. Не знаю, чи ви про це знали. Ви бачили, я просто долетів, але перелетів. Ні, стоп. Ви серйозно? Я вже тепер перелітаю, а не долітаю. А тепер в мене знову невдачі. Ось мало мені треба було мені один раз пощастити, два. І щастя все одно не на моїй стороні.
Так, подивіться, подивіться, я зараз з супер швидкістю його пройду. Подивіться. Ну ви серйозно, я коли прилітаю, мені енергії не вистачає. Точніше, завелика енергія, я відштовхуюсь. А ще я не встигаю стрибнути у кінці. Іноді. Майже я прям долетів нормальненько так. Нарешті я проходив це мільйон років. Я проходив це мільйон, мільярд років. І тепер. Тільки я не знаю, мені обов'язково підніматися туди нагору. Ось якби можна було туди долетіти. Якби він поставив радіус чекпоінта побільше, я б зараз долетів і у польоті чекпоінт поставив. Але, схоже, мої мрії не збудуться. Добре, я зрозумів свою помилку, я стрибаю на самого краю. Ось як це виправити, я не знаю. Де й паркур складний якийсь. Я вже один паркур пропустив. Ні, ось чому. Стоп, якщо я звідси можу майже дострибнути. Так чому ж я не можу з ближчого, з такої ж відстані? Хоча, ні, краще вже тоді. Краще вже тоді звідси стрибати. Майже, майже, майже. Стоп, а чому я стрибаю на сам чекпоінт? Якщо я стрибну на чекпоінт, я, звісно, моментально поставлю його. Але ж мені треба хоча б на ту платформу залізти. Значить, я можу стрибати на більш недалеку частину платформи. Сподіваюсь, ви розумієте, про що я. Хоча ось я, наприклад, би не зрозумів, якби мені про це говорили. Ну. Вар-вар-вар-вар-вар.
Ні. Я, схоже, цей паркур не пройду, але мені здається, що попаркурили ми сьогодні достатньо. Тож, я думаю, вам було цікаво, хоча може і ні, а може і так. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми закінчуємо.